Ну і нагадаю вкотре, що віряни сьогодні відзначають Різдво східного обряду. І в Києво-Печерській лаврі, а зокрема в Успенському соборі, вперше відбудеться різдвяне богослужіння Православної церкви України. Там зараз перебуває наша журналістка Тетяна Демух. Таню, вітаю тебе зі святом. Розповідай, чи багато людей прийшло на службу і як вона взагалі сьогодні проходить.
Вітаю, колего. Ми біля того самого Успенського собору, який разом з трапезною перейшов у власність Православної церкви України. І ось о 9 ранку почалася служба. Ми також можемо побачити трансляцію. Її ось тут проводять, службу проводить митрополит Епіфаній. І якщо говорити про людей, то їх тут насправді дуже багато. Ми при вході, як тільки заходили, бачили дуже багато людей, які приходять сюди. На вході у них перевіряли документи, потім журналістів відправили трошки в іншу частину, їм потрібно було пройти. В нас також перевіряли документи. І якщо говорити про поліцію, її тут насправді дуже-дуже багато. Є також поліція діалогу. І з людьми, які сюди приходили, ми такі зібрали перші враження, їхні перші думки. І, чесно, в них просто на очах сльози. Давайте послухаємо їхню пряму мову.
Серце цвіте трояндами, тому що це довгоочікувана подія, тому що ми цього чекали, ми не вірили, що це взагалі можливо, але це нарешті сталося, і ми не можемо не бути тут. Це настільки радісна подія, і от стоїмо ми тут, серце цвіте, дзвони дзвонять, усі люди радісні. От подивіться навколо, всі посміхаються, всі настільки радіють з цієї події. Все-таки ми доведемо всьому світу, що починалося християнство тут. Хрестили Русь ми, і справедливість повинна бути відновлена. А все інше питання часу.
Ви не бачите, я плачу з <laughs> радості. Просто плачу. Так як, ну, нема слів, нема що сказати. Подивіться на людей. Всі такі.
Така подія, тож на мові нашій буде служитись у лаврі. Зараз заплачу. <laughs> Дякую.
Хоч і служба вже почалася, але бачите, люди все одно продовжують іти. Ось тут давайте я вам покажу, скільки багато людей і скільки багато журналістів. Ну а ми продовжуємо, будемо залишатись тут і будемо продовжувати розповідати вам далі новини. Тому слідкуйте. Колего, тобі слово.
Таню, дякую тобі за такі зворушливі коментарі наших українських людей. Справді дуже хочеться, щоб наступного року ми вже святкували Різдво байдуже 25 грудня чи 7 січня у мирній, спокійній, тихій країні без божевільних сусідів.